Вас вітає комунальний заклад Центр дитячої та юнацької творчості номер 4 Харківської міської ради. До вашої уваги презентація на тему «Забезпечення доступності позашкільної освіти в умовах воєнного стану». В умовах війни значення позашкільної освіти виняткове. Вона має значні переваги: мобільність, варіативність, соціально-педагогічну спрямованість, добровільність, доступність. З перших днів військової агресії Російської Федерації проти України наш педагогічний колектив розгорнув активну роботу зі створення всіх можливих умов для доступності позашкільної освіти, забезпечення психологічної рівноваги не тільки наших вихованців, а й дітей з внутрішньо переміщених родин. Сьогодні проведення офлайн занять стало неможливим. Безпека наших дітей – найважливіший пріоритет. І тому наш педагогічний колектив змушений був адаптуватися до нових реалій. Дистанційна форма навчання не забезпечує найважливішої особливості позашкільної освіти – безпосереднього спілкування. Створення безпечного середовища в різних куточках Харкова дало змогу проводити заняття з дітьми та їхніми родинами, евакуйованими із районів ведення бойових дій, внутрішньо переміщеними особами. Саме таким чином і виникла ідея творчого проєкту «Календарні обрядові свята», яка була реалізована в Дергачівській громаді спільно з волонтерською організацією Code IT for Life. Для дітей деокупованих територій відтворені проєкти «Колодій», «Великдень», «Вишиванка», «Зелена неділя». Кожен проєкт складається з інформаційної частини, інтерактивне вивчання традицій, обрядових подій, руханки, яка базується на програванні традиційних народних ігор, майстер-класу з виготовлення сувенірів в народному стилі на основі лозоплетіння, бісероплетіння, прикрашання яєць, традиційних іграшок з паперу, сіна, трави, тканини та рефлексійної частини, де кожен учасник мав можливість висловити власні почуття. Особливістю роботи в цей складний час можна вважати досвід педагогів, які були вимушені виїхати за межі міста і самі опинилися в ролі переміщених осіб. Педагоги створили у місці перебування дитячий клуб, який став осередком національно-патріотичного виховання. Під час занять діти також отримували психологічну підтримку. У Горішніх Плавнях діти брали участь у змаганнях, майстер-класах, іграх, квестах, створювали іграшки, малювали герби міст, звідки приїхали, мапу України, листівки вдячності воїнам ЗСУ, які згодом і передали нашим захисникам.
Цікавими наробками стали заняття на свіжому повітрі для всіх мешканців мікрорайону. За відсутності повітряної тривоги педагогами проводились міні-заняття з шахів, паперопластики, танців, виготовлення сувенірів оберегів. Діти та їх батьки із задоволенням проводили час з педагогами. Уваги заслуговує і така форма роботи, як майстерня на природі. Робота з живим природним матеріалом поряд з найближчими, найдорожчими людьми несе неперевершений заряд задоволення, комфорту та відчуття безпеки, єднання з природою. Харківське метро стало відоме не лише як безпечне сховище, а й як осередок дитячої освіти. З початком війни педагоги проводили заняття та майстер-класи для дітей на станції метро. Зараз вони продовжують проводити майстер-класи в метрошколі, де діти можуть створювати щось власноруч, отримуючи задоволення від творчості, зосереджуючись на позитивних емоціях, відволікаючись від тривожних умов та спілкуючись між собою. Наші керівники гуртків розробили безліч майстер-класів з виготовлення сувенірів-оберегів, які не складні у виготовленні, не затратні за матеріалами, не тривалі. Виготовити кожен з таких сувенірів може і дитина, і дорослий, не маючи спеціальних навичок. Пропонуємо вашій увазі один з майстер-класів. Вирізаємо п'яточку шкарпетки. Отримуємо дві деталі – мішечок та трубу. Наповнюємо мішечок крупою, в нашому випадку вівсом. Зверху додаємо синтепон та зав'язуємо чи закручуємо канцелярською резинкою або зашиваємо голкою з ниткою отвір. Поділяємо мішечок на дві частини – голову та тулуб канцелярською резинкою чи прошиваємо голкою з ниткою. За бажанням з в'язальних ниток зробити пасми волосся чи коси. На голові закріпити волосся, вдягти шапочку за допомогою клейового пістолету або ниток. Наряджати ляльку треба яскраво. Саморобні ляльки працюють краще, коли їх люблять. Створюючи оберіг, дуже важливо бути в хорошому настрої, а щоб лялька була сильною, зарядіть її своєю енергією, тримаючи в долонях та розмовляючи із нею. Такий подарунок допомагає розвивати тактильні відчуття, дрібну моторику та зняти емоційне напруження. Ці ляльки можуть бути не лише оберігами, а й подарунками для тих, хто стоїть на захисті нашого майбутнього, символами вдячності та підтримки. Нехай ці ляльки стануть їх невидимими оборонцями, що захищатимуть на полі бою, надаючи силу та відчуття підтримки у найтяжчі миті. На нашу думку, така діяльність забезпечує доступність позашкільної освіти в умовах воєнного стану. Разом ми зможемо здолати всі виклики, зберігаючи дух єдності та підтримки. Війна не повинна позбавити нас можливості творити, вчитися і бути разом.